18 квітня. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі». Матвія, 26 розділ, 27 вірш. Наш Господь виразно говорить, що чаша, плід виноградний, представляє кров, тобто життя, не збережене життя, а втрачене, тобто віддане, пожертвуване. Він говорить нам, що вона була для прощення гріхів, і всі, хто хоче бути Його, зобов'язані пити з неї, зобов'язані приймати Його жертву і привласнювати її вірою. Усі, які хочуть бути виправдані вірою, повинні приймати життя з цього єдиного джерела. Марно стверджувати, що віра і послух якому-небудь великому учителю означатиме те саме і принесе вічне життя. Немає іншого шляху здобути вічне життя, окрім прийняття крові, раз пролитої в якості ціни викупу за гріхи всього світу. Немає іншого імені, даного під небом або між людьми, через яке ми мали би спастися. Схожим чином осягнути нову природу можливо тільки шляхом прийняття Господнього запрошення пити з Його чаші і бути зламаними з Ним як члени одного хліба, бути похованими з Ним у хрещенні в Його смерть і таким чином бути з Ним у Його воскресінні до слави, честі та безсмертя. Тож, коли ми святкуємо цю величну пам'ятку, не забуваймо віддати Господу подяку за наше виправдання, а також за наш величний привілей бути співжертвами з нашим Відкупителем і доповнювати недостачу скорботи Христової. І коли сумні і замислені ми з цієї нагоди вивчаємо і цілковито переглядаємо наше серце, давайте, як робив Господь, тріумфувати вірою і йти, співаючи хвалу тому, хто покликав нас із темряви до свого дивного світла і хто дав нам привілей мати спільність у великій справі, яка зараз просувається вперед.